Бонжур я відкрився. Хоча люди протестували, точніше писали петицію в сільраду, там розбирались, ну порахували, що має він отут стояти. Хоча в іншому місці може б і стояв тут, Петропавлівській Борщагівці, а на алеї, ну він тут тільки бойкот його має бути людей. Ну, у нас не вийшло, вже стоять. Щось вже купують. А коли б не купували, він би постояв, постояв, його прибрав звідсіля. Ось так. Ось купують уже. Таке. Для інтер'єру такий Україна велосипед стоїть. Оце економія у нас електроенергії. Світяться всі у день лампи гірляндами всі. Ніхто не економить. Там в сільраді пишуть, що економити. А тут Тут теж тротуар, мабуть, будуть робити. Працює.